Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з наступившим, правильно ще кажу, з наступившим Новим роком. Бо вчора я вас вітав трошки в темноті. Прикиньте, вийшло сонечко, я не знаю, передавали, не передавали. Ну, я бігом. Я той планував сьогодні вийти, ну, думав пішу прогулку з вами зробити, там невеличкий кусочок баличка хотілося купити, там чуть-чуть похавати вечором і на суп остаток. Намічається гороховий суп. Ну, коротше, як додаєш туди копчений баличок, ну, прикольно получається штука. А тут сонечко вийшло, ну, думаю, треба ж велопрогулянку нам якусь спонтанну зробити. І я вирішив, поїдемо в сторону Росох. ЖК не пам'ятаю, як він називається. Там новострої, покатаємося там. Ми там останній раз були в кінці літа, або, можливо, в кінці осені. Ну, неважно. Так, що у нас? Зараз без 15 3. Я думаю, сонечко ненадовго. Ну, хоча б півчасика покатаємося сонечком. В принципі, до 4 часів, а там подивимося, може ще якийсь обзорчик цін. Все то зроблю, подивимося. А може просто покатаємося та й поїдемо додому. Дуже сочувствую людям, яким сьогодні зле, болить голова, тошнота і все прочее. Я просто вчора не вживав, то в мене такого чувства немає. Ну, знаю, як це дуже погано і що спасатися треба или знову пити, или пить водичку, отлежуватися, щоб очухатися. І, звісно, кому зранку було на роботу, а він вчора хорошо время провів, то, звісно, мої соболезновання цим людям теж, кому треба було 1 числа на роботу. Допустим, як в охрані, то там же текущий графік, то по барабану праздники і все. То в тебе сміна, і ти йдеш там чи на Новий рік, чи з утра Нового року. Тобто без різниці. Доща нема, асфальт мокрий і затуманив. Вчора туман, звісно, достав. Цілий день був.
Хто там спрашував, чи це так вчора зняло, чи це так темно є. Це так темно і є. Оце таке в центрі було праздничне освітлення. І не за війни, я думаю, просто із-за економії і все. А ялинку жалко, бо є пластикова, дорога, а її установка, вона дуже дорого стоїть. Того вони вирішили так зекономити, зрубати ялинку, якої 20 років, я дивився в новостях, там цей лісник розказував, де вони її зрубували. І хоча б украсили гарніше. А то центр вогня в кінці ялинки, ялинки без огнів, ну, це таке. Не суть важне. Просто люди, я ж кажу, бачив ролики, як люди поїхали в Кременчук, щоб там погуляти, бо там краще, ніж у нас 100 разів. Тобто така, як у нас була до війни. Один медвідь, мабуть, від той дорогої ялинки, де на складі пилиться. Казали, що ялинка та є. Так, а ну секунду, я ще то окуляри не одів. В літньому варіанті їжджу, не знаю, треба зайнятися цим вопросом. Купляти очки, які именно для зими і не потіють. Или, як кажуть, скільки той зими, да? Можна і не купатися. Ну і завжди я попадаю на вітер в лице. Вчора <clears throat> повертатись додому вже електрики в мене не хватило. Я два рази, виходить, под ноль розрядив. Я думаю, для обкатки нормально, повністю як мобілку розряджаєш. І сьогодні ночі зарядив, то повна зарядка 5 часів. Зато зараз бомба. 41 на горку, 43. Завтра теж обіцяють сонечко, це я вже глянув сьогодні. І теж 7 градусів тепла, прикиньте, 7 градусів тепла в січні місяці.
Так що завтра теж буде велопрогуляночка. Зараз покатаємося між людей, там з'їздимо до новостроєчок. Ну, а там як карта ляже. Буде настрій познімати продукти. Ще зніму якісь акції в АТБ ще старі. АТБ відпада. Не знаю, може, якийсь фуршет є. Короче, туди, куди ми поїдемо, новий там построїли. Двохетажний чи трьохетажний, чи та да, там щось. Щось, короче, там здорове. У мене раніше роботи всі були, я першого числа, кажись, не працював. А в охрані я працював і в новорічну ніч, кажись, раза два. І першого числа я виходив. На вечір, правда. Не на утро, слава Богу. То, в принципі, нормально. <clears throat> Блін, після вчорашньої поїздки, или я томатного сок аж нагрібся, п'ю томатний сок уже не на 3 дня подряд, чи два. І вже в мене горло болить. Ну, не болить, а таке щось першить. Може, вчора нахватався холодного воздуху. Так. До повербанка з третього разу підключився. Хочу, щоб заряд батареї підекономить. Мало ли, що мені захочеться знімати, знімати, знімати. Як вам підняття з 1 января на доставку газу 4 рази? Я про політику ж вообще не люблю розсуждать, бо я в ній не шарю. Ну, комуналка мене бісе. І як кажуть, відключені світла, винні орки. Тобто два чувака мені утверждали і лайки їм ставили. Просто вони, можливо, не знають, що наш гарант, є відео з гарантом, де він каже, що навіть незважаючи на воєнний стан, війну в країні, ми будемо продавати електроенергію. І наші партнери дуже раді цьому і в шокі. А контракти, як ви знаєте, нарушати нельзя, бо штрафи. То вихід з положення — це відключення світла.
Тому що ж понятно, що станції, електростанції бомбляться і все прочее, і світла не хватає нам і за бугор. Ну і так як ми лохи, нам відключають, а за бугром балдеють. А хто винуватий підняття транспортировки газу? Можете написати, може хтось шаре просто. В 4 рази. Можна було як раніше, да? Піднімати тарифи потрішку. По чуть-чуть. Так, як нам поїхати? То все таке. Коротше. Поїдемо до універсама Алмазний, а потім там звернемо направо. Ай, 7 секунд, ладно, не будемо гнати лошадей. А вони сразу. Я дивився там пару політиків, як вони об'ясняють за ці 4 рази і все прочее. Що поставщик бідніше не стане. Тобто, що б там не було. А ви, як хочете, так і цю ситуацію розрулюйте. Так що, я думаю, хто в частному секторі, ті взагалі в шокі. Ми газа мало використовуємо, в принципі, то і транспортировка в нас там взагалі маленька. Я насчет цього не заморачуюсь. Але є знайомі, родичі з частних секторів, то вони в шокі, це легко сказано. Так що можете написати, хто в темі, хто шаре. Прикольно це чи не прикольно. Ну що, де сонечко? Все? Лафа закінчилась, да? <clears throat> Хотілося б про погане не казати, ну так воно ж кожен день. І вже тут я не думаю, що хтось винен. Орки чи війна. Тут винні поміст. Багато в бані людей, хочу випустити їх з карцера, як буде друга обстановка в країні. Щоб послухати їхні нові, якби, розсуждення.
У мене комуналка тільки кумара є, тому що я її постійно плачу. Отак. Що саме цікаво, навіть як ти не користуєшся послугами.
Малий пішов, їбать.
Возьмемо теплоенерго, який тільки в Полтаві цей прикол з умовно обов'язковий. Тобто ти не користуєшся, а все одно платиш. Хоч викинь ті батареї, а заплатити должен. Так це ми 300 гривень платимо по своїй квадратурі небагато. А там мені казали, є 800 платять люди. Ну, коротше, сумасшедші суми. Тобто тупо в літній період. Тоже винуватий хтось із-за бугра. Ту-ту-ту-ту. Не, сонечко ще є десь, ну. Ми в такому місці їдемо, що це треба на ту сторону, не проїхати. Так хотілося з вами покататись з сонцем, бо воно таке зараз рідкосне. Аптека на аптеке, аптека на аптеке. То есть вмерти не дадуть, ну, якщо у вас є кошти, щоб лічитися.
Капець, реально.
Кстати, розетка, кажуть, виходна. Багато організацій виходних. Я ж хочу підніжку купити, наверное, на Чапаєва, я вже казав. Кстати, на неї задонатили. Я тоді зажав грошей. Думаю, сідло поки купив, потім. Ай, ладно, провтикав. Сідло купив, думаю, підніжку пізніше куплю. Ну так як людина задонатила. Електроконьові, що б йому не купити, поїхати на Чапаєва, наверно. Ну, я ж говорю, це я повторяюся, я вже казав про це. Може, хтось відео всі не дивиться, там виборочно.
Сьогодні, правда, подивлюсь в інтернеті, може, щось надибаю. Якщо безкоштовна доставка буде і ціна недорога. Ну, це ж не означає, що в веломагазинах там такі спеціалісти працюють, що посоветують мені качественно. Скоріше дороже, а не качественно. Так само, як викрутка. Предлагав за 400 гривень викрутку, это, касету. Не касету, а цю. Блін, вилетіло з голови. Надо було розібрати. Це в мене зараз касета стоїть. Ой, касету, да, правильно. У мене зараз стоїть тріщотка на задньому колесі. То треба було касету розібрати, викрутити. Я думав, воно поміняється. То кажу, а дешевше нема викрутків. Знайшов за скільки там, за 40 гривень і чи за 60 я купив. Все воно спрацювало, все я розібрав. Воно для одного разу мені треба було. Тепер валяється. Ну, можливо, ще колись понадобиться, подивимося. Так, я на ту сторону завтикав, да, переїхати.
Ну, я не можу.
Ладно, не буду вже щемитися. Будемо потихеньку їхати по тротуарчиках, щоб нікого не зацепити. Бачите, такі дороги вроді пусті, да? Понеділок всі, мабуть, отсипаються, очухуються. Ой, я вспомню ці похмілля з утра першого числа, так це просто жесть. Як цілу ніч не спиш, бродиш десь або ще вживаєш спиртні напітки, куча їди понаносять всі, що потім і 2-3 дня можна їсти. Да, до війни скільки було на ялинки людей. Навірно, по пару. Я не пам'ятаю, там ще в новинах казали, там рекордне було колись на Полтавській центральній ялинки. Не пам'ятаю, в якому році. Рекордна кількість людей в новорічну ніч. Там, я пам'ятаю, з 12. Взагалі-то цілу ніч можна товктися, но після 12 всі приходили після застолля і продовження банкету було.
Що, в'їхав уже? Оце тільки на обочину з'їжджаю, все, попадос. Сразу міна. У мене до сих пор, наверное, повністю
Ще туди.
не очистилось.
Нам все одно
Опачки, тут дивіться, який асфальтик новенький, новенький. Подлампічили. Взяв водичку з собою, ну вона вже холоднюча, не знаю. Стрьомно. Що це за прикол?
Я спав, коли вона проснулася. Ну, 9-10 десь так.
Так, тепер можна. Чувак, наверное, не одуплений, чи що. Іде на красний, типа він на зелений йде на розслабоні, по телефону кричить. Думаю, ніхто на бампер її не провезе. Не тільки ж погано тим, що пішком ідуть, а ті, що й за рулем їздять зараз, теж не очень може бути. Так що я б так не ризикував на розслабоні. Вчора десь Зигіна вже нормально прийшлось покрутити педальками, там помічник робив на останньому заряді. Так, а як я хотів зараз? Не, надо было на півчаса раньше. Ну, я всегда, пока намньохаюся, на півчаса раньше, якби я з дому вийшов, було б, наверное, веселіше. Сейчас ми цей кусок, наверное, поїдемо по дорогі, потому що один із варіантів ось направо можна поїхати ну, ми зараз більше кут возьмемо.
Сейчас маршрутчик хай рисач, вперед. Дорога така. Ну що, не, да. Поки всіх не собере. Хай пиль глотає. Хоча пилі нема. 46. Нормально, на повному заряді вообще. Бомба. Даже очки не помогають, глаза слізяться. Так, отут переходик такий. Стрьомний. Уже стерся, ну знак є. Так, ну що тут люди вже позаселялись, та є що шмотки висять на балконах. Живуть люди, якщо домик зданий. Бо тут, бачите, тротуар такий не ухти. Щось Теслу роз'їздилось багатенько. Я то вже казав це. Багато в Полтаві гостей. Так. 4 градуса тепла, бачите, от, на будівлі цій 15:02. Нормально, да, 1 января, 1 січня, кому як нравиться.
Так, це наша полоса. Сейчас трошки по центру. Я имею в виду это. Проїдемося. Де ти, сука?